Друзі, вітаю! Давайте розберемо результати, як наш президент з'їздив до Сполучених Штатів. Що вийшло, що пішло не за планом, що рухається не зовсім так, як ми того хотіли, а що навпаки вийшло класно. Ну і загалом, які результати катастрофічні, не катастрофічні. В коментарях вже ви вчора дехто писали «зрада, не зрада, успіх, не успіх». Давайте зараз все це розберемо, тому що і зустріч з Байденом, і зустріч з сенаторами, і з конгресменами, і з військовими. Ну і зрозуміло, що потім навіть переліт в Канаду. Ну і це все якраз таки велике турне, без перебільшення, найбільша політично-дипломатична подія цієї осені, від якої залежить дуже-дуже багато. Тому підпишіться прямо зараз, кнопка підписатися на канал, поставте дзвіночок, щоб одразу отримати важливу інформацію. І разом ми витискаємо російські наративи з українського Ютубу. Ну, власне, якщо говорити про цей візит, то візит точно слабший, ніж той, який був півроку тому, коли Зеленський вперше у час війни приїхав у Сполучені Штати, коли його зустрічали по великому рахунку як Черчилля. Тому зараз візит в рази скромніший, простіший, кілька разів навіть спробували над нами пожартувати. Допомогу дали, але не всю. Я вам скажу, що допомоги дали практично в сто разів менше, ніж ми того попросили. Загалом, е- зустріч відбулась протокольна, вони поставили умови, зараз розповім які, але не все пішло так, як ми хочемо, не все пішло, е- в тому числі і шкереберть додадуть, додадуть сто відсотків, але якраз тут треба розібратися, що треба зробити, щоб додали. Власне, Зеленський після зустрічі з Байденом подякував йому за теплу зустріч, продуктивну, потужні переговори. Досягли низки важливих результатів, погодились працювати над низкою стратегічних рішень, які дозволяють нам передати будь-яку нову, попередити будь-яку нову агресію проти України, проти наших людей. Загалом про все, але ні про що. Суть яка? Зустріч була закрита. Говорили в основному про корупцію, екстрадицію Коломойського, посадки корупціонерів, чиновників, топ-чиновників. Ну і зрозуміло, що перемоги на полях бою та який план деокупації України. Ось про що реально говорили за закритими дверима. А фрази про стратегічну співпрацю, попередження нових викликів – це ні про що. Американці це кажуть bullshit. Реальна конкретика. Крали гроші, не крали. Той, хто крав, сидить, не сидить. Ті, що втручалися в вибори в США, будуть привезені в їхню тюрму чи не будуть. Ось така реальна, конкретна розмова була між обома президентами. Камер було в рази менше, і інформації про це було ще менше через те, що Вони не хочуть публічно нас підставляти, але за зачиненими дверима проводять достатньо жорсткі розмови для того, що вони хочуть, щоб ми були кращими, щоб ми були сильнішими. Ось така позиція дійсно серйозних дорослих партнерів, які дбають реально про результат, а не про емоції. Ну, власне, Байден сказав, що новий пакет допомоги, і перші Абрамси вже наступного тижня будуть в Україні. Ну, здавалось би, супер новина, але згадайте, ми про Абрамси говорили весною. Ми зараз приїхали за Атакамсами. Ну, але цих ракет поки що не буде. Це якраз відповідь, як ми відповіли ствердно, не ствердно на екстрадицію Коломойського та посадки корупціонерів. Штати нададуть, Блінкен вийшов Україні триста двадцять мільйонів доларів. Здавалось би, сума велика, але вона в десять разів практично менша, ніж те, що ми просили. Ми просили двадцять чотири мільярди доларів. Практично половину нашого бюджету, трошки менше, ну ми хотіли двадцять чотири плюс там ще до тридцяточки, а потім би й збільшили на п'ятдесят. Але зараз дають сто двадцять вісім мільйонів доларів нової допомоги в сфері безпеки і сто дев'яносто сім на озброєння і техніку. Розумієте, я зараз перечислю, яка допомога, але це не все і не те, що ми хотіли. Ми хочемо в сто разів більше. І сьогодні шальки терезів між здачею олігарха американським правоохоронцям і збереженням життів тисяч українських військових. І цей вибір треба зробити політикам. Цей вибір треба зробити одній людині і вирішити, за кого ж ми зараз боремось: за військових, які звільняють, деокупують нашу територію, чи за олігарха, який сидить в СІЗО. Давайте чесно, посадка його в СІЗО нікого не здивувала, нікого не обрадувала і нікого не зробила задоволеним. Сказав, ну супер, бачимо, що боретесь з корупцією, можете відпускати. Ні, навпаки, вони хочуть конкретних посадок, вони хочуть конкретних речей. Власне, Міністерство оборони США надсилає допомогу нам. сорок сьомий е, транш, е, який адміністрація Байдена надасть з запасів Міністерства оборони з серпня ще двадцять першого року. Е, купа ракет, системи протиповітряної оборони «Авангер», е, боєприпаси для «Хаймарсів», сто п'ятдесят третя артилерія, сто п'ята артилерія, протитанкові системи «Джавелін», ракети з оптичним відстеженням, понад три мільйони боєприпасів, п'ятдесят дев'ять легких тактичних машин, запасні частини, бронетехніка і багато чого іншого. Здавалось би, пакет супервеликий і потрібний, але, повторюсь, це не все. Наші відносини з Штатами давали в рази більше і зараз можуть дати більше. Ну, власне, довгострокова домовленість, будемо разом працювати або спільно з Америкою виробляти необхідну зброю, це теж добре. Будемо разом виробляти системи Пе Пе О. Але це в майбутньому. Ці системи ще треба збудувати. Заводи поки збудуються, а нам треба вже. І ось тут якраз Проблема в тому, що нам треба знаходити з ними спільну мову. І коли ми їм заговорюємо зуби, або кажемо, ми там звільнили всіх заступників міністрів, але всі знають, що двох найбільш корумпованих можуть вернути і нав'язати новому міністру, ну Штати ж це розуміють. Коли ми думаємо, що вони нічого не знають, їх можна легко обманути, це неправда. І коли ось роблять, їх шиють в дурні, вони теж шиють в дурні. Замість того, щоб отримати двадцять чотири мільярди і зустрітися в Конгресі зі всіма конгресменами і виступити на засіданні, як це було при Пелосі. При Маккартні цього не сталося. Маккартні, новий спікер, сказав, це не мій президент, я не буду зустрічатися. Нам не треба, в мене нема часу. Ну, з Десантісом довгі вихідні він може робити і тусити, а тут не можуть. І це не те, що він поганий чи добрий. Зустріч з ним пройшла конструктивно, зустрілись в дуже вузькому форматі лідерів Сенату і Конгресу. Зустрічалися, але, типу, не було цього помпезного виступу, де нам дали десятки мільярдів доларів. Ну і да, вони теж над нами пожартували, передали нам культурні цінності, які вони конфіскували в росіян. Ну, нам дали такі древні там молотки, дали древні якісь саблі, які вони знайшли, шаблі. Дали ще якісь, я не знаю, мотики, ще якісь речі, типу, які, да, вони старі, вони мають цінність, музейну цінність, але вони не мають цінності військової, з ними в бій ніхто не піде. Ну, дали купу ржавого металу, подякували, сказали, йдіть вперед. Ви до нас ставитесь як до дурнів, ми до вас так само будемо ставитись. Зараз не час культурних обмінів і дбання про десять-тридцять артефактів. Зараз час для танків, атакамсів і великої зброї. А от те, що нам дали, це просто жарт. Посміялися, тому що кажуть, ви смієтесь над нами, ви реально не боретесь з корупцією. У вас крадуть десятками мільярдів. Посадіть! І прізвище ми вам сказали. Розумієте? Тому якщо ми будемо грати дурні і думати, що вони дурні, то вони нам будуть давати оці артефакти. Ржаві мотики, яким по дві тисячі років, які росіяни вкрали в музеї в Криму чи на Донбасі, чи на Херсонщині. Розумієте? Вони все бачать і знають. Байден е, привітав президента Зеленського в Білому домі, заявив, що Америка залишається відданою наданню підтримки зусиллям України щодо захисту від російського вторгнення. Теж дуже розмита фраза, але вона означає так. Ми вам чітко і жорстко сказали, що ми хочемо, що ви повинні робити. Ну от, зробите, віддасте олігархів, посадите корупціонерів, дамо зброю. Ні, будете знову отримати ось ці артефакти. Двері відкриті і за нами наступний крок. Е, голова конгрес, е, Конгресівського комітету з міжнародних справ Стівен Маккол, я вам про нього розповідаю, з ним зустрічався в Мюнхені, дуже топовий позитивний політик.
Не помпезно, але, чесно сказав, гроші дамо, але робіть певні кроки. Без нас, без піару, тобто вже цього виступу Зеленського не буде. Ну от, з його слів вчорашніх, знову ж таки, все може змінитися, але поки він ще в Канаді. Але Маккол сказав, що типу гроші дамо, ми розуміємо, що вам треба дві речі. Це еф шістнадцять, щоб з повітря прикриватися, і атакамси, щоб атакувати в Криму російську наволоч, яка окупувала нашу територію. Але зараз вони цього не зробили, що могли. Але є причини. Під час зустрічі з американськими конгресменами в Капітолії президент Володимир Зеленський закликав їх схвалити додаткове фінансування щодо, для, щодо допомоги для України. Власне, він зустрівся з лідерами Конгресу, не зі всім Конгресом. З... Він зустрівся з Чаком Шумером, це лідер демократів, і з МакКоннеллом, з лідером республіканців, лідер більшості, це така дуже поважна посада, типу керівник фракції. От, Шумер взагалі з Бердичева, його дідусь, бабуся з Бердичева. Більшого друга, ніж він, знайти важко. Ну і він вийшов, просто процитував Зеленського, сказав, що не буде грошей, програємо. І пішов. Тобто розмова не до кінця проведена. МакКоннелл взагалі нічого не коментував. Маккартні, спікер Конгресу, був жорсткий, але все рівно конструктивний. Сказав, що працювати можна, підтримують, але є певне але. Дивіться, зараз дуже важлива історія показати з нашої сторони, що ми готові бути на їхній стороні, що ми готові бороти корупцію і цим самим отримувати зброю, щоб деокуповувати територію. Зеленський заявив, що ми повернемо Бахмут і ще два міста, не назвав які. Це була, був меседж американцям, що вас чекає історія успіху. Вони погоджуються, але просять конкретних результатів. Далі Зеленський полетів в Канаду, зустріч в Оттаву. Преса пише, що це не анонсована зустріч, хоча я знав про неї, що вони полетять в Канаду. Це було раніше відомо, можливо, це просто по дипломатичних джерелах була інформація. Так от, в Оттаві він зустрінеться з Трюдо, а потім полетить в Торонто зустрічатися з канадськими бізнес-лідерами, щоб посилити інвестиційний приватний сектор в Україні. Знову ж таки, теж достатньо розмиті формулювання про кількість надання зброї від Канади не йдеться. А розмиті формулювання, знову ж таки, не допомагають Збройним силам повертати Україну. Паралельно з цим в Україні, точніше в Британії виходить стаття про Україну The Economist, в якій говорять, що треба змінити стратегію. Треба зрозуміти, що контрнаступ – це не єдине і не все, що зараз потрібно. Треба перебудовувати економіку. Треба робити так, щоб бізнес можна вести легко, щоб корупції не було, щоб тут почали з'являтися виробництва, люди поверталися, економіка почала бути процвітаючою навіть в час війни. Бо Економіст каже, що Путін не хоче миру, Путін хоче битися, щоб утримати диктатуру, треба війна. На превеликий жаль, війна на нашій території. The Economist каже, що Україні треба залучати Якомога більше ресурсів, якомога більше людей, якомога більше зовнішніх грошей інвестувати в свою економіку. Це щось схоже на ізраїльський сценарій, говорить The Economist. Знову ж таки, нам, щоб не попасти в афганський сценарій чи в сценарій Афганістану, нам краще обрати Ізраїль. Але тут питання в тому, що це можливий довгий сценарій. Тому зараз у нас вибір: або перебудувати економіку, йти в довгу, щоб не провалитися в Афганістан, або дійсно зробити суперривок і зробити швидку перемогу. Зрозуміло, що швидка перемога краще. Як піде, залежить від наших політиків, тому що військові роблять точно все можливе. А ось ресурси забезпечення військових – це завдання для дипломатів і політиків. Тому будемо дивитися, щоб в них все вийшло. Дуже важливо, щоб дійсно отримали гроші. Дуже важливо, щоб все сталося, тому що це не про політичні втрати президента чи його команди. Це забезпечення всієї країни, тому що від цього залежить безпека нас усіх. Ну от і від цього залежить, як наші хлопці Збройні Сили України будуть просуватися по всіх напрямках. Друзі, у мене до вас коротке питання: як вам візит, чи ви вважаєте його успішним, чи навпаки ви вважаєте його неуспішним і невдалим? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А також дуже прошу, поставте дзвіночок, щоб вчасно отримувати відео, та підпишіться на канал. Одразу під цим відео є кнопка «Підписатися». Ми з вами викидаємо російські наративи, російські говорящі голови, які прийшли в нашу країну разом з окупантами. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!